13 грудня 2023 року, в день вшанування Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя «Хліб життя» та пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися церковні урочистості. Цей день завжди особливо вшановували сумські віряни, адже чудотворна ікона здавна вважалася святинею Сумського краю, перед якою молилося багато поколінь православних жителів кафедрального центру та прочан з інших місць. Святкові богослужіння в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми очолили високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський, та високопреосвященніший Віктор, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський. До кафедрального центру Сумської єпархії також прибули клірики з усіх церковних округів разом зі своїми сім'ями та вірянами, а також гості у священному сані. Напередодні увечері у соборі відбулося всенічне бдіння. Архієпископ Віктор очолив служіння літії та великого славослов'я, а митрополит Євлогій очолив служіння полієлею та особисто прочитав канони на утрені.
Блаженні очи видящие, яже видите, глаголю бо вам, яко мнози пророцы и цари восхотеша видети.
Вранці перед чудотворним образом «Хліб життя» був відслужений святковий молебень з акафістом Господу Ісусу Христу Сладчайшому, що традиційно співається перед цією святинею. Божественну літургію очолили два ієрархи у співслужінні численного духовенства. За богослужінням були традиційно піднесені молитви за настання миру в Україні, за українських воїнів та їхню перемогу над ворогом, за вимушених переселенців та тих, хто з любов'ю їх приймає, за весь український народ, що страждає від збройної агресії.
Святий Боже, святий безсмертний.
Никогда же нарех вам, яко и видесте мя, и не веруете, но волю пославшего мя Отца.
Після читання святого Євангелія високопреосвященніший архієпископ Віктор звернувся до присутніх зі словами архіпастирської проповіді та настанови.
Митрополиты, архиепископы и епископы православные,
Аминь. Благослови, Владыко, обоя.
На завершення богослужінь відбулося славлення перед чудотворним образом та ковчегом із часткою мощей святого апостола Андрія Первозванного, прочитані молитви, проголошені многоліття.
величаем апостольские труды Твоя.
Митрополит Євлогій привітав преосвященного гостя та всіх присутніх зі святом на честь Сумської святині, Малочернеччинського образу Христа Спасителя «Хліб життя». Архієпископ Віктор подякував владиці Євлогію за запрошення та радість спільної молитви.
Дорогой Владыка, я хотел бы прежде всего вас поблагодарить за ваше приглашение, которое братски получил от вас и с радостью прибыл в ваш кафедральный город. Для меня очень ценно побывать в городе Сумы впервые. Я никогда здесь не был. Но я хорошо помню фотографию блаженнейшего митрополита Владимира Приснопамятного на ступеньках этого собора в черном клобуке, когда здесь он был правящим.